Ви закупили їх тільки недавно.
Ну,
24.05 року, да, справно. Паспорта на їх наявні, так?
да.
Користуватись знаєте як?
Ну, вчились.
Вчились, все добре.
Пожежно-профілактичні проводимо напередодні святкування Великодня та Різдвяних свят, в даному випадку Великодня, щоб нагадати священнослужителям елементарні вимоги додержання вимог правил пожежної безпеки, їх виконання та відповідальність за те, якщо у них станеться якась надзвичайна подія. Це наявність системи пожежної сигналізації, утримання її в справному працездатному стані, наявність та технічне обслуговування первинних засобів пожежогасіння, проведення замірів опору ізоляції електромережі, проведення з працівниками інструктажів. Якщо ви перед богослужінням людям там наголошите елементарне своїм працівникам, то, я думаю, все буде добре і не буде ніяких надзвичайних подій.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Громадська будівля, де скупчення велика кількість людей, є відповідальна людина, яка відповідає за техніку безпеки, проводить навчання, інструктаж проводяться заміри відносно електроенергії, все як належить по правилам.
Проводимо дану роботу на території Рівненського району. На території даного району знаходиться 455 культових споруд, з яких понад 150 вже обстежили. Тенденція покращується з кожним роком, незважаючи на такий стан у нашій країні. Звичайно, ті недоліки, які вимагають значних капітальних витрат, вони залишаються невиконаними, але ті порушення, які не потребують взагалі витрат або значних матеріальних витрат, вони виконуються.
Під час закриття храму також електрообладнання, це все вимикайте, тому що воно ж також споживає електроенергію і можливо статися коротке замикання, тому це все виключайте, перевіряйте, свічки, все. Те, щоб вони не тліли, свічки викидайте в негорючу якусь основу, наприклад, желізну миску, там ще щось чи керамічного щось такого випадку. Ну і слідкуйте за всіма парафіянами, тому що людей тут багато, велике масове скупчення людей. Слідкуйте за шляхами евакуації, тобто, щоб люди могли спокійно евакуюватися.